Другокурсники Гвардійського факультету військової підготовки Харківського політеху вчаться керувати бойовими машинами. Майбутні інженери не лише досконало опановують будову військової техніки, а й тренуються її експлуатувати за різних погодних умов.
В начале навчання на дисципліні водіння бойових машин навчаємо проходять теоретичну частину, вивчають матеріальну базу танка, потім проходять тренажерну підготовку на сучасних тренажерах комп'ютерних, потім йдуть на практичне виконання вправ на техніці вдень, потім виконують вночі, влітку, взимку, в різних кліматичних умовах.
Щоб вправно керувати бойовими машинами, курсанти повинні добре знати їхні технічні можливості. Тож кожна нова вправа складніша за попередню, але разом з тим зростає і пізнавальний запал юнаків.
Навчаємося долати всі природні прегради, в тому числі танкові яри, потім склони, спуски і підйоми. Друга підготовча вправа набагато цікавіша, ніж перша, бо перша ми тільки набували основи водіння, а в другій ми преодоліваємо, виходить, всі препятствия, які цікавляться їм більше. Чекаємо нагоді третьої підготовчої вправи, кажуть, що вона буде цікавіша.
Викладачі факультету впевнені, що саме така жива зацікавленість технікою робить курсанта справжнім фахівцем, здатним в майбутньому навчати підлеглих якісній експлуатації бойових машин. Мар'яна Маркевич, Віталій Саранцев, Час Че.